Вітаю глядачів та підписників свого каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, яке турбує багатьох, яке нині актуальне, про події, які відбуватимуться в Україні із 1 по 6 лютого. Саме тоді, коли приїде до нас делегація закордонна, як будуть себе вести росіяни і що буде відбуватися в нашій країні. Так, дивіться, 1 лютого пройде доволі тихий і спокійний день, без особливо якихось там нюансів, без особливої загрози. Буде хороший день. 2 числа. 2 числа я бачу, можливо, навіть будуть якісь прильоти або спроби, але вони будуть перехоплені нашим ППО. Ще ця карта говорить про можливу якусь надходження якоїсь допомоги нам. Можливо, якась партія допомоги прийде з-за кордону. Так, 3 лютого також, дивіться, зміняться пріоритети нашої держави, і ми доб'ємося того, чого довго прагнули. Наприклад, якщо це якась була поставка зброї, і ми її довго чекали, то вона таки прибуде в цей день в Україну. Масових терактів, масових атак з боку Російської Федерації в цей день я не бачу. 4 лютого. 4 лютого будуть якісь події, які кардинально мінятимуть те, що в нас має бути. Наприклад, якщо це в нас було погано, буде добре. От, наприклад, якщо ми 3 числа отримали зброю якусь, то це вже буде міняти хід війни і буде йти на щось друге. Якщо це буде, наприклад, там якісь гості делегації наші, так це ж також буде 4 числа, ми вже будемо бачити результати цієї делегації. 5 числа також, дивіться, в нас буде доход якийсь, на основі якого ми будемо себе почувати більш впевнено на фронті. І 6 числа починається зовсім нова наша діяльність наших політиків, можливо, військових, це буде, можливо, якісь ризиковані їхні плани, які будуть втілюватися зовсім по-новому. Небезпеки в ці 6 днів я не бачу, масштабних обстрілів, руйнувань, жертв мені карти не показують. Показує тільки те, що буде надходження надходження якоїсь зброї, надходження якихось фінансів, що буде міняти хід подій, які зараз у нас відбуваються. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.